Урожайність дев'ять тонн триста шістдесят п'ять кілограмів з гектара. До дощу, після дощу. Те, про що я казав. Красота. Сила. Уху! Там когось <laughs> присипало травою. Там з вісімнадцятого липня випало скільки опадів, але потрібно продовжувати жнива. Грядочок у нас сталося гектарів чотири. Думаю, що ми за сьогодні все встигнемо. чотирнадцять і три. Пора працювати. Зараз переставляємо трохи техніку. Нашу КРНочку ставимо на іншу локацію. Звільняємо місце. Друзі, молотимо нашу озимину на грядочках. Тут двадцять дві сотки. Попередній город змолотили, з тридцяти соток намолотили дві тисячі шістсот кілограм. дві тони шістсот. Урожайність вісімдесят сім центнерів. Так що грядочки показують дуже класний результат, але хто пам'ятає, ми за ними й доглядаємо. У нас посів був сівалкою Деметра, норма двісті десять кілограм, від двохсот десяти до двохсот сорока, якщо бути точним. Підживлення в нас було селітрою по сто тридцять кілограм по мерзлому ґрунту, а сіяли ми з ен пе ка три п'ятнадцять по сто двадцять кілограм. Пшениця Д С В Артіст, німецька селекція, четверта репродукція. Молотить комбайн Вектор. На другому полі в нас молотить комбайн Дон. Волога в нас п'ятнадцять, подекуди шістнадцять, подекуди чотирнадцять, дивлячись, яка ділянка. Вирішили молотить, бо попереду йдуть дощі, зливи. Ризикувати не хочеться, а не дай Бог буде град, то краще буде воно в коморі вологе, чим у полі потім не зібрати. Так що висновок очевидний, треба працювати.
Чудова пшениця, я думаю, не менше дев'яти тонн з гектара буде в неї урожай. Попереднє було слабіше, вісімдесят сім центнерів. Рівень, я думаю, що рівень. Зараз машинка заїде на ваги, зважимося. Пшеничка як грім. Урожай неймовірний, до десяти тонн з гектара. Але ж враховуємо, що це невеличкі грядки, там гарний бонітет ґрунту, затишок, морози її не вдарили. Пшениця Д С В Артіст сама краща в мене за всі роки. дев'ять тонн двадцять кілограм з, так, дев'ять нуль двадцять мінус чотири тонни сто п'ятдесят вага машини. чотири тонни вісімсот сімдесят кілограм вродило з нуль п'ятдесят два соток. Урожайність дев'ять тонн триста шістдесят п'ять кілограм з гектара. дев'яносто три центнера урожайність пшениці. Д С В Артіст. До десяти трошки не дотягли. Ну що, друзі, заправляємо солярочку нашу на поле. Зараз вестимо до комбайна. Купили отаке обладнання. Це у нас заправочний бокс, називається П'юсі. Ціна питання десь в районі вісімнадцяти тисяч. Зараз вони подорожчали просто. Тоді ми брали по такій ціні італійський насос. Тут всередині шланги, фільтр. Приїдемо на поле, покажу вам. Класний апарат, можу рекомендувати. Дуже швидко набирає літраж, прямо моментально. п'ять літрів продуктивність за хвилину. Ось все. Ну, вважаю, що чудовий апарат. Зараз везу до комбайна, будемо його заправляти. Візьму ще акумулятор і буде порядок. Так, солярочки в нас пішло двісті, хай буде двісті двадцять літрів. Все, виключаю апаратик. Ну, а цей лічильник бреше. Бачите, він зовсім не відповідає. Тут точніше набагато. Хоча воно теж китайська дурниця, але працює, слава Богу. Через раз з перебоями, але більш-менш точно до півлітра. Ну та, в общем, що, вирушаю до поля, будемо заправляти комбайн. Отак працює у нас насос, фільтр, моторчик, дуже швидко, сорок п'ять літрів за хвилину. І під'єднується все до акумулятора. От такий апарат. Можу рекомендувати. В Україні їх продають. ю сі Box для дизеля. Італійська система. Так що, отака штука. Все, закінчили поле.
Тебе, коротше, кожна хвилинка даремно не проходить. Все йде по ділу.
По ділу.
І все одно колись воно довернеться.
Жнива продовжуються, пшениця сипе, Полтавщина жнивує. Погода сприятлива, але попереду будуть дощі, тому нам треба встигнути знову ж таки до сьогоднішнього дощу, який передають нас після шостої години вечора. Так що рухаємось далі, поспішаємо збирати хліб. Хліб – це золото України. Що, підгрузили ми в газончик тонн шість. Треба виїхати під гірочку. Ох, йому важко. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та йо-майо, дізель є дізель, хлопці. Красота. Все. І все, друзі. Комбайн пішов вдалечінь, дощ у нас розпочався. Пшеницю вже ми молотити не будемо. Так що на сьогодні робимо паузу, а далі жнива продовжимо вже після дощу. Дякую за увагу, всім гарних жнив і мирного неба. Одна й та сама пшениця, той самий сорт, ті самі поля. До дощу, після дощу. Те, про що я казав. Пройдуть дощі, вимиє білок, буде з третього класу фураж або з другого класу третій. Ну і відповідно, майже <laughs> отака ситуація. Різниця очевидна, пшениця різна стала. Бачите, ця така темна, темна-темна, а ця світліша йде. От вам і, от вам і закономірність така.